Це «Країна смаку», так називається підприємство, яке виготовляє шаурму в Гощанському районі. Фірмі менше року. Сировину для начинки купують переважно в населення, адже утримувати у достатній кількості худобу підприємству поки невигідно.
У нас є відгодівельний цех, ми там вирощуємо, але потужності, на жаль, не зросли так, як ми очікували. Зараз ми виходимо так само 11-12 тонн готової продукції в місяць. Розвивається це в першу чергу ринки збуту. Тобто тільки наші менеджери по реалізації працювали, так, ніша вже на даний час є зайнята і досить важко війти в даний сегмент ринку.
А це господарство імені Воловікова в Гощанському районі. Воно одне з найбільших в області. Сьогодні тут 1700 корів. Проте до 2015 року керівництво господарства планує збільшити поголів'я худоби до 5,5 тисяч. Це приклад вдалої співпраці влади та бізнесу, що сприяє будівництву і реконструкції тваринницьких ферм та комплексів. Загалом на Рівненщині сьогодні нараховується трохи більше 115 тисяч корів. З них на сільгосппідприємствах всього 16 тисяч голів. Решту утримує населення.
Найгостріша проблема, напевно, залишається це все-таки відсутність системної і довгострокової підтримки тваринництва як з боку держави, так і обласного бюджету. Ми не можемо щорічно забезпечити відповідним ресурсом свої обласні програми підтримки безпосередньо сільськогосподарського товаровиробника і господарства населення.
У 2012 році вдалося покращити ситуацію в Україні, переконує заступник міністра аграрної політики Олександр Сень. Особливо це стосується стабілізації поголів'я корів у приватних господарствах, насамперед завдяки дотації на утримання молодняка.
Ми повинні знайти реальні механізми, реальні варіанти підтримки всіх секторів економіки, підтримки всіх тих виробників, великих виробників, технологічних виробників, які ми господарство Ликова, яке ми бачили сьогодні, активізації фермерів до розвитку тваринництва і, звичайно, розвитку тваринництва в селянських господарствах. І я хочу сказати, на наше глибоке переконання, не можна жоден з цих напрямків ігнорувати або відкидати. Всі вони повинні мати розвиток, всі вони повинні мати стимули.
Але щоб були відповідні стимули, потрібно, аби програми розвитку тваринництва з державного бюджету фінансувалися стабільно і постійно, кажуть фермери. Олександр Туць, Юрій Кобів. Новини Рівного.